Є багато різних лазерних рівнів, які похожі і майже нічим не відрізняються. Китайці роблять завжди як? Зробили лазерний рівень і просто штампують їх партіями, різні назви, різні на все. І ось так виходить. Це для чого я вам розповідаю. Ось такі модельки, вони є непогані модельки. Це 3D-моделька у нас. Зараз покажу вам комплектацію, покажу, що всередині знаходиться. І які лазерні рівні наподобі таких також є. Значить, траплялись мені, та не то, що траплялися, їх вже дуже давно, вони в продажі є такі моделі. Тобто є хюпари, ідентичні, геть такі самі, тільки колір буде у нас зелений. Також у нас є клубіони, такі ж самі. Вони були і червоного, червоними лучами світили, і також зеленими. Тобто ринок великий ідентичних лазерних рівнів. До мене вже приходили на ремонт, на калібровки такі лазерні рівні. Розповім вам, які нюанси з ними трапляються. А почнемо для початку з комплектації. Прийомники я положив, вони в комплект не входять, просто перевіримо, чи працюють, але я впевнений на 100%, що вони будуть працювати. Ну, ми це просто подивимось. Значить, іде він у нас ось такій коробочці. І тут у нас іде пластиковий кейс. Звичайний ось такий пластиковий кейс. Зараз багато де такі, бачу, випускають, хюпари і всякі різні моделі. Інструкція по експлуатації, кабель для зарядки Type-C, окуляри зеленого кольору. Ось такі, ну, зараз подивлюсь. Ну, в принципі, якість непогана. Але я вам скажу, що вони, ну, нічого вони не дають, нічого вони там толком не допомагають. Ну, це таке все. Зараз, значить, і все. Більш у нас тут нічого немає. Тобто, тільки кабель для зарядки Type-C, навіть блоку живлення немає. Ну, блок живлення звичайний від смартфона берете, де і все. І ось такий магнітний кронштейн у нас іде. Зарядка, зарядка, не зарядка, акумулятор. Акумулятор у нас тут стоїть стандартний, такий ж самий, як і в всіх парах. Значить, у нас йде 3,7 вольта, 5200 ампер годин. Значить, щоб ви собі розуміли, вони будуть працювати орієнтовно десь до 8 годин вони повинні витримувати заряд. Тобто це як клубіони 4D, як ось такі 3D модельки, все вони гарно витримують, гарно працюють. Захист від пилюк і вологи тут також хороший. Тут башні йдуть пластикові, але вони більш-менш по якості нормальні і всередині кругом йдуть резинки.
Розповідаю, які нюанси. Дивіться відео до кінця. Також є великий вибір лазерних рівнів. Там можете подивитися такого орієнтовно, але кого цікавить, можу індивідуально кожному підібрати. Проблеми, які в них були. Тобто по пилюки, по захисту проблем не було. Но нюанс. Ось ця механічна кнопочка, якщо ви її не догляділи, вона у вас протерлася, ви нічим не заклеїли її, все, туди попадає пилюка, кнопка виходить з ладу. Це таке траплялося вже не раз, і таке воно було. Тобто, чому так швидко воно все, ну воно не швидко, вони, до речі, дуже довго служать, поки не протреться кнопка. Я більш люблю сенсорні кнопочки в лазерних рівнях. Вони довговічні і проблем з ними ніяких немає. Тут у нас за рахунок того, що вона механічна, її постійно, вона одна ще й, її постійно потрібно натискати. Тобто будь-який луч перемкнути, вам все потрібно цією кнопкою робити. Кожен раз ви собі нажимаєте, і воно вам перемикає. Також для роботи з приймачем вам потрібно просто її натиснути і потримати декілька секунд. Все. Увімкнулась функція для роботи з приймачем. Зараз також я перевірю, чи дійсно працює. Хоча я думаю, що мають працювати. Все. Все працює, одна та сама частота. От, прийомник Huepar. Все працює. Приймачі є різних видів у мене. Я вам не буду всіх показувати, показував вже не раз, когось цікавлять. Також можете звертатися, я вам підберу, якщо потрібно буде приймача. І зараз ми розберемо, подивимося, що в нас всередині і як там зроблений механізм. Просто я для вас хочу показати, бо я вже всередині бачив, як вони зроблені. Різниця між ось цими моделями і далі клубіонами і хюпарами ідентичними. Кольора тільки відрізняються. В пластиковому кейсі. Тобто тут у нас є пластиковий кейс і ось такий комплект. В тих звичайних лазерних рівнях йдуть не пластикові кейси, ну не звичайних, в таких самих, а йдуть ось такі трапчані сумочки. От і вся буде різниця. Получається. По ціні вони є недешеві, це зразу говорю, але якість, відповідно, також хороша. Все, зараз розбираю, показую вам середину і продовжуємо відео далі.
Рівень вже я розібрав. На що я завжди зразу звертаю увагу і вам це показую. Для калібровочки тут все дуже просто. Получається, в нас ось тут є вхід на викрутку і ось тут є нормальний доступ. Тобто маятник ми собі можемо виставити без всяких проблем. І також, звичайно, любий луч, доступ дуже хороший. По захисту від пилюки вологи, дивіться, я вам також показував. Ось резиночки, дивіться. Все якісно, все гарно зроблено і башні пластикові, хоча вони показують так, як металеві, ну це є в нас пластик. І пластик він досить таки непоганий, тобто більш-менш якесь падіння воно витримувати буде. Всередині. Що вам всередині показую зразу? Ось така плівочка там, що йде на кнопочку. Оце бережіть. Якщо туди пилюка не буде попадати, якщо вона протреться, ви собі заклеїте чи скотчем, чи будь-чим. У вас оця кнопочка буде працювати, буде служити, проблем не буде. Як тільки туди щось попаде, все. Кнопочку викидайте, на ремонт везіть і почнуться перші проблеми з рівнем цим. Маятникова система якісно зроблено, тут питань ніяких немає, металеві ці такі кріплення йдуть. Все досить непогано зроблено, діоди в них також хорошої якості. Діоди, якщо не помиляюся, Sharp ідуть. Тобто, кому потрібно там 3D-модельки, ви можете розглядати цей варіант, тільки звертайте увагу на кнопочку. Все, захист тут також, дивіться, у нас Type-C йде. Трошки погано доставати. Все резиночка, все плотно, чітко зроблено. Якщо когось цікавить дана моделька, також можете писати, дзвонити, можу вам відправити. Зразу я вам казав, ціна на них є немаленька, але <clears throat> якість їхня хороша. Ще буде багато цікавих відео, є дуже багато лазерних рівнів і буду, звичайно, вам показувати всі проблеми з ними, всі нюанси, які є. І якщо вам цікаве відео було, підписуйтесь на канал, ставте вподобаєчку і звертайтеся, пишіть в коментарях. Якщо вас якийсь лазерний рівень цікавить, я зніму відеоогляд на ту модельку. Всім до зустрічі!